А тепер я дуже хочу відповісти усім, хто запитує у коментарях, а чому це я нечемно висловлююся про спірітів та інших представників сміття, включно з командами, які підписують собі цих сміттєвих гравців, в той час як мої улюблені Наві взагалі вже мало не в андердогах. Пояснюю коротко і сподіваюся, що зрозуміло. Ці болотяні помийки, незалежно від того, в якій команді вони грають, заробляють величезні зарплати, а ще призові, партнерські, відсоток з наліпок, рекламні, мерч і так далі. Це дуже великі гроші, які вони витрачають переважно всередині своєї помийки, і з яких вони сплачують дуже великі податки, що мало не в повному обсязі витрачаються на чергові спроби стерти з лиця землі моїх дітей, родину і взагалі все, що мені в світі дорого. І я просто не уявляю собі, наскільки класно мають зіграти спіріти, щоб я забув про те, що люблю своїх дітей. Як я можу за них вболівати, якщо їх успіх означає посилення спроб вбити моїх дітей? Ці події напряму пов'язані. Підписання гравців сміттєвої федерації – це легалізація бізнесу з терористами. І чим більше це здається нормою, тим більше у нашого справжнього ворога можливостей нас знищити. Буквально. Тебе, твою родину, твоїх друзів, усіх твоїх знайомих. Помийна федерація вкрала вже понад три роки мирного життя у кожного українця, які назад не повернеш, і другого життя у нас вже не буде. Та найгірше, що вони вкрали вже тисячі життів повністю. Не роками, а під нуль. Навряд чи спіріти зможуть так зіграти, щоб я це забув.